Закріплюють троси та підіймають плиту. Ось ці бетонні руїни та уламки цегли за легендою залишки зруйнованого будинку. Його розбирають рятувальники та шукають травмованих.
Є завали, можемо за допомогою тепловізора подивитися, чи немає людини там в завалі.
Таких знаходять і надають допомогу.
Найголовніше – зберегти життя людини, надати їй перву домедичну допомогу і не нашкодити її життю, здоров'ю. Діставати важко, так як дуже часто незручні умови.
А це за викладачем повторює рятувальник в резерві Олег Бас. Каже, не з чуток знає, як це розбирати завали і діставати з-під них людей. Чоловік цьогоріч допомагав ліквідовувати наслідки ракетного удару, який двадцять сьомого червня здійснила Росія по торговельному центру «Амстор» у Кременчуці.
На завалах може бути велика кількість жертв, і це однозначно до цього треба бути психологічно готовим. Коли працює велика кількість людей, всі все виходить і допомагає, і допомагаємо людям, то це стимулює.
Тут практикуються не лише люди, а й тварини. Трирічний лабрадор Атіка має знайти тих, хто опинився під завалами. Декілька секунд і собака подає сигнал, що з роботою впоралась.
Хорошо. Молодець, іди до мене. Ти, ти моя молодець, ти справилась.
На цьому тренувальному майданчику умови наближені до тих, які можуть бути після обстрілів, розповідає начальник рятувального відділення Владислав Берник. І додає, нині відточують усі навички, аби не розгубитися у найвідповідальніший момент.
Кожен завал і кожна надзвичайна ситуація, вона індивідуальна. І чим більше ми будемо відпрацьовувати ці всі принципи, ці всі тактичні наші можливості, то тим більш ефективно, коли буде потрібна наша допомога, ми зможемо краще зреагувати.
На порятунок людей з-під завалів рятувальники мають три години. Далі можуть початися незворотні процеси, розповідає начальник головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в області Андрій Даник.
Коли людина потрапляє в завал, то вона має зразу декілька факторів, які на неї впливають. По-перше, це замкнутий об'єм, тобто невелика кількість кисню. В зимовий час це ще й переохолодження, яке може бути в разі відкритих поранень або ще якихось речей. Якщо пошкоджені комунікації і це знаходиться десь в підвальному приміщенні, можливо і підтоплення водою.
Очільник Д С Н С додає, що навіть досвідченим рятувальникам необхідно час від часу повторювати свої знання.
Не так просто працювати з інструментом, з обладнанням і з інженерною технікою. Це робітничі навики, які, ну, раніше їх навчали в профтехучилищах, зараз, на превеликий жаль, це трошки в стороні. Разом з тим, рятувальники, які вміють дуже гарно гасити пожежі, потребують вивчення додаткових навиків зі специфічним обладнанням.
Дарія Шевченко, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.